Природа – це не місце для відвідувань, це наш дім. Природа – це все, що ми бачимо. Тварини і комахи, що ховаються навколо, застосовуючи хитрощі, маскування та приманювання. Природа – це все, що ми чуємо. Крик орла, шурхіт морського бризу, гуркіт грому, цвірінчання цвіркунів. Надзвичайна краса природи, тендітна спорідненість між життям тварин та їхнім середовищем. Усе це світ дикої природи. Велика африканська савана. Вкриваючи майже половину континентальної Африки, лісиста місцевість та трав'янисті рівнини савани простягаються на 25 країн. Займаючи майже 13 мільйонів кілометрів квадратних, масштаби цього унікального тропічного степу вражають, так само, як і розмаїття тутешніх форм життя. Сьогодні ми з вами побачимо найвідоміших мешканців савани – левів, слонів, антилоп гну, гепардів та жирафів. Велика африканська савана – лев. Величезні рівнини африканської савани очолює цар звірів – лев. Це найбільша м'ясоїдна тварина в Африці і найголовніший хижак континенту. Леви можуть ходити на полювання в будь-який час, проте через потові залози вони менш активні вдень. Зазвичай у спеку вони відпочивають десь у тіні, споглядаючи своє трав'янисте царство. Як і всі кішки, леви – ліниві тварини. Вони сплять близько 20 годин на добу. Проте вони дуже жваві вночі. В африканських вельдах не так багато місць, де вдень можна сховатися і чекати на здобич, а темрява дає левам перевагу.
У левів чудовий зір, здатний розрізняти навіть найбільш тьмяне світло. Вони прекрасно бачать уночі у 8 разів краще за людину. Оскільки їхні очі розташовані спереду, ці великі кішки мають дуже добрий просторовий зір, що допомагає їм ефективно вимірювати відстань до своєї здобичі. Незалежно від того, полюють вони вдень чи вночі, їхня смертельна тактика незмінна. Вони роблять короткі, жорстокі випади з близької відстані, користуючись усією масою тіла, щоб здолати жертву. Леви встромляють свої довгі гострі кігті та допомагають собі мускулястими лапами і плечима повалити здобич, а вже потім за справу беруться потужні щелепи. Таким чином вони душать свою нещасну жертву. Сезонні пожежі доволі типові для савани, особливо під час сезону посухи. Завдяки завчасному попередженню леви та інші великі тварини можуть знайти безпечне сховище. І поки полум'я поїдає стебла трави, неушкоджені підземні корені швидко дають нові паростки. Леви дуже вправні мисливці. Проте в цьому небезпечному середовищі це дуже важка діяльність. Хоча левам приписують шляхетні риси, насправді це доволі безпринципні тварини. Вони не лише мисливці, але й падальники. Леви стежать за блакитним африканським небом, шукаючи стерв'ятників, які вказують на свіжу мертвечину. Леви без жодних вагань крадуть рештки тварин у інших хижаків. Це єдині кішки, що живуть групами у прайдах. Це така сімейна одиниця, де в кожного її члена є своя роль. Самці не дуже хороші мисливці, оскільки їм заважає грива, тому цей обов'язок найчастіше виконують левиці.
Левенята граються та вчаться у старших. А от роль вожака полягає у захисті території, що може простягатися на сотні кілометрів. Приблизно 10 тисяч років тому леви були одним з найпоширеніших видів суходільних ссавців на планеті після людей. Нині африканські рівнини – їхній єдиний опорний пункт, проте йому загрожує людське вторгнення. Місцеві антимисливські заходи виявилися успішними в охороні популяції левів. Проте ми повинні захищати і савану, від якої залежать царі дикої природи. Велика африканська савана – африканський слон. Серед просторих африканських вельдів дуже важко не помітити найбільшу суходільну істоту на планеті. Це слон. З такими великими розмірами навряд чи можна сховатися. В Африці мешкають два види слонів з трьох існуючих. Невеликий лісовий слон і дійсно величезний саванний слон. Самець саванного слона росте все своє довге життя. Він може сягати 4 метрів заввишки і важити більше 6 тонн. Слони відносно повільно рухаються, і їх легко помітити серед низинних рівнин вельдів. Їхній великий розмір забезпечує захист від багатьох хижаків саванни. Проте це має свою ціну. Їм потрібна величезна кількість їжі, щоб підтримувати організм. Слони мусять пастися приблизно 20 годин на добу і споживати сотні кілограмів трави та іншої рослинності. А також їм необхідно багато води. А на спекотних рівнинах савани вода – важкодоступний ресурс.
Проте слони мають рішення – хобот. Це найбільш гнучкий орган у тваринному світі. Хобот слона має більше 40 тисяч м'язів. Порівняймо з людським тілом, у якому лише 639 м'язів. За допомогою хобота слони б'ються, харчуються і залицяються. Також хобот – це важливий орган нюху. Він дозволяє слонам відчути воду за 19 кілометрів від них. Постійно перетинаючи неосяжні пласкі рівнини, ці гігантські товстошкірі тварини здатні витримувати надзвичайну спеку свого середовища. В цьому їм допомагають інші органи тіла – вуха. Нагадуючи своєю формою континентальну Африку, великі вуха саванних слонів не тільки підсилюють їхній слух, але й служать ефективною системою охолодження. Їхні вуха – це великі тонкі ділянки шкіри, крізь численні вени яких проходить кров. Вони допомагають позбутися зайвого тепла, зменшуючи температуру тіла слона аж на 9 градусів за Цельсієм. Напевно, найкраще пристосуватися до середовища цим тваринам допоміг мозок. Слони дуже розумні і мають найбільший мозок з усіх суходільних тварин. Оскільки вони дуже довго живуть, а їхня чудова пам'ять є значною перевагою. Щоб пережити сезонні посухи, слони повинні пам'ятати, де розташовані водні джерела та їстівні ресурси, які вони не відвідували багато десятиліть. Їхні мозкові функції також відповідають за складні соціальні зв'язки у стаді. Слони можуть сумувати, веселитися і навіть спілкуватися. Проте один їхній орган, навпаки, не є перевагою. Це їхні бивні. Слони застосовують їх, щоб розчищати шлях, викопувати їжу та битися. Ці видовжені ікла зі слонової кістки дуже цінні для людей. Полювання на слонів заради бивнів значно зменшило їхню популяцію, аж поки не були введені суворі обмеження міжнародної торгівлі. Нині ситуація покращується. Кількість слонів зростає. Проте браконьєри продовжують загрожувати слонам, і щоб захистити їх, ми повинні бути пильними.